Доброго дня! Мене звуть Ірина, прізвище Панчевсько, я із Чернівців. Мій перший вірш «Моє життя». Я чернівчанка, українка і звичайна жінка. Живу і дихаю повітрям, радію сонцю, квітам. Слухаю пісні птахів вже багато-багато днів. А час летить, і його не зупинити, і років моїх, на жаль, не спинити. Вже не стати мені дитиною і не пробігти долиною до гірських вершин за кілька хвилин. А дні летять за днями, так і роки за роками. Життя пролітає, як мить, і це вже не зупинить. Дитинство, перші слова і перші кроки, школа, завдання, контрольні уроки, випускний і шлях у життя. І я вже доросла, не дитя. Потім інститут, робота, домашні клопоти, гризота, дім, сім'я і діти. Жити би радіти, та час мені не зупинити, і в молодость двері не відкрити. Так за турботами і час пролетів, і тихенько до мене долетів. Я не буду рахувати свої дні, які б вони не були, щасливі чи сумні. Бо це моє життя. Тут мої помилки і моє відкриття. Другий вірш «Філософія життя». У кожній людині своя точка зору, свій погляд на життя. Хтось зупиняється, а хтось шагає вгору, не чекаючи на співчуття. Кожна людина неповторна, бо вона єдина на землі, до сліз і горя не готова, де б не жила, чи в місті, чи в селі. Людина створена для мирного життя, для сім'ї і для дітей, а не для заклику всі в укриття, бо вона не для війни і не для смертей. У кожної людини на устах одне – коли прийде перемога, і щоб це було наяву, а не в снах, і щоб зникла біль і тривога. Людина створена для щастя і свободи, для мирного життя і насолоди, для щасливого і вільного життя, для нових ідей і нового відкриття. Мені сподобався вірш Деніс Нарбут. Зараз я вам його прочитаю. Свобода йде, прискорюючи хід, і квітне сила у зів'ялих травах. Гілля підносить Лондон і Варшава, свобода йде із заходу на схід. Усе палає навкруги ущент, блакитне небо у багряній лаві, і Україна в боротьбі до слави за вільний європейський континент. Аби життя продовжувалось в ній, незламний дух будує нові стіни, соборність новий дах для України, свобода йде у свій майбутній дім.